Всім привіт! Ми вже вдома після поїздки у Канаду. У нас дощик, то падає дощ, то виходить сонце, і між тим і іншим я стараюся якось побігти на город, подивитися, що робиться. Ну і збираю вже перші врожаї, ягоди. Так що в сьогоднішньому влозі ми будемо варити варення.
Несе Галя воду.
І от на кілька хвилинок припинився дощ, я побігла відразу на город, назбирала стручкової квасольки, нарвала собі кропу, вже огірочки перші є, деякі ось трішки переросли, але в салатик добрі, вони от такого розміру повинні бути. І горох. Багато не мала, тому що в мене діти не дуже його люблять, але для супу саме те. А котику ніяких іграшок не потрібно. Кинула одну горошинку, і то була забава на півгодинки. Він же дуже звик до нас, грайливий, чемний котик. Поки ми були в поїздці, він проживав у свекрів зі своїм там братиком. І коли ми повернулися, то він відразу горнувся до нас всіх, впізнав і щасливий тепер вдома.
От, все почистила, шпарагівку, горошку чуть-чуть, на супчик хватить, чи так поласувати. Огірочки замочую в холодній воді, щоб були хрусткими. І кріп завжди ось так водичку ставлю. Маю під рукою на салатики чи будь-що.
Нарешті почекала, що вийшло сонечко, перестало дощити. І пішла збирати смородину, тому що вона вже дуже гарно достигла. Ця кружка в мене на дві з половиною літри. Ой-ой-ой, яка смакота. Зараз я переберу, а завтра буду варити варення. Після подорожі я завжди вдома люблю зварити супчик. Особливо, коли зі своєї шпарагівочки, кропик, петрушка, що там ще? Горошок сьогодні зібрала. І зараз я смачненько пообідаю. Ну і ще давненько я хлібчик свій на заквасочці не пекла. Ось підходить. Піде на ніч в холодильник на ферментацію, і зранку у нас буде свіженький хліб. Ну і от ранок наступного дня, який в мене вже хлібчик запашний.
Далі в планах займатися смородиною. Вчора от я зірвала дві з половиною літри, перебрала, помила і трішки заморожу свіженької, трішки зроблю варення. Все вам покажу. Заморожую ось так. Спочатку на тацю кладу, тоді морозилку. Там в мене ось плівочка знизу. А тоді вже, коли вона так підмерзне, я по пакетиках чи в якусь тару і тримаю в морозильній камері. Потім і на компотик, чи до якоїсь випічки, чи до каші, будь-до чого підійде свіженька смородина. Так, що залишилося? вісімсот сімдесят п'ять грам. І з них будемо варити варення. По рецепту Інни з каналу Моє подвір'я. Тобто один до одного. Стільки ж цукру потрібно буде. Але спочатку цю смородину ми відправимо на сковорідку зі склянкою води і потушкуємо. Після закипання проварити п'ять хвилин, зібрати всю пінку, шуму і далі покажу наступні кроки. Зменшуємо вогонь, коли закипіло, збираємо по можливості цю шуму, пінку і п'ять хвилинок так проварюємо. Перелила все в посудину і зараз все зблендерую. Так, цю зблендеровану масу назад на сковорідку і бачите, вже закипіло, зразу додаємо стільки ж цукру, скільки й смородини. Так як в мене вісімсот сімдесят п'ять грам смородини, то додаю вісімсот сімдесят п'ять грам цукру. І все проварюємо приблизно п'ятнадцять хвилин. Баночки я стерилізую у мікрохвильовій печі. Колір просто безподобний, консистенція також. І запах шкода не передати на камеру. От з підсвіткою. Який гарний колір. Будемо насолоджуватися цілу зиму. Ще поділюся зі свекрухою. І свекром, вони дуже люблять варення.
От такі бульбашки з'являються після п'ятнадцяти, можливо вісімнадцяти хвилин. І розливаю все по стерилізованих баночках.
Загалом в мене вийшло дві більші, дві менші баночки. В загальному приблизно один літр і сто п'ятдесят міліграм. Десь так. Маленька одна з пластиковою кришкою для того, щоб відразу смакувати.
І зараз самий смачний момент. Нарізаємо свіжо випечений хлібчик. І от наш джем чи варення зі смородини. Подивіться, яке воно у нас виходить. Намазуємо на хлібчик домашній. І куштуємо. М-м, смакота. Пригощаю і вас. І ще в нас один любитель маминого хлібчика з варенячком. <laughs> Покажи, яка ти куця. Їж на здоров'я. Всім вітання з нашого поля. Наш будиночок ось там за горбом. Ми так прийшли ввечері на прогулянку. Глянути, чи вже достигла ожина, бо у нас тут в ліску є, але ще поки вона така не зовсім чорна. І покажу вам, у нас тут є такий лісок, стежина, де ми можемо і на квадроциклі приїхати, і пішки пройтися. Дітки захотіли піти сюди сьогодні погуляти, то йдемо і подивитися на нашу природу. Так, я наближаюся до дерева. Зараз вам щось покажу. Тут ось катрусі нашої ініціали, тут Марчика, коли вони тут були з татком. І це наша їх двоюрідна сестричка, моя племінниця Ліліанка. Була в нас шістнадцятого вересня у вісімнадцятому році.
І зараз ще вам покажу, який у нас тут є струмочок з водою. Тут, якщо буде вам видно, он я приближу. Там за ліском вже хата наших батьків чоловіка. От. Тепер іду показувати вам струмочок. Можна багато папороті тут зустріти. У мене одна і біля будиночку в тіні росте з ліску. Марчик, покажи пір'ячко, яке ти знайшов в полі.
Can you give it back, please?
Не знаю, з індика, напевно. Що хочеш, можна знайти. На.
Looks like it's from an eagle.
Ну все, повертаємося. Якийсь вітер здійнявся, напевно, дощик буде. От, покажу вам, яка ожина на даний момент. Ще потрібно чекати. Вона повинна бути ще чорніша, ніж ця ягідка.
Ну і ми попрямували далі з дітками додому. І вже після того, як я вам тут розказала про ожину, я все життя думала, що це я збираю в ліску ожину. Як виявилося, на тенетах інтернету від Тані з ферми Грейсленд і ще кількох блогерів, я зрозуміла, що це не ожина, це чорна малина Кумберленд. Буду тепер знати. Дякую всім за інформацію і, можливо, комусь також така інформація буде в нагоді. Ну і тут хотіла вам показати, як наш маленький котик Ракета хоче гратися з дорослим котом руденьким. І ви послухайте зі звуком, як він на нього реагує до цих пір.
No. На завершення ще вам покажу, як моя квітка пристрасті вже гарно цвіте. Маракуя. Подивіться, яка це краса. Які витончені квіти. А запах, ви би чули, який солодкий. Просто насолода. Всім вдячна за перегляд. Бувайте здорові, всього вам доброго.